За півтора роки Великої війни українці звикли до постійних обстрілів, смерті та сліз.
Что вы сделали с моим сыном? Негодяи, я вас проклинаю до седьмого поколения.
Але ми не самі серед тих, хто терпить винищення від рук ворога. Кожна точка на цій карті – місце війни чи збройного конфлікту, що триває просто зараз. На момент підготовки нашого випуску їх нараховувалось 26. Рано чи пізно кожна війна закінчується, та за собою вона несе не лише скорботу за загиблими. Сьогодні ми розповімо про фінал найжорстокіших війн у світі, як вони змінювали цей самий світ та які уроки ми можемо засвоїти з цих конфліктів. Вони жили на одній території, розмовляли однією мовою та вважались братніми народами. Це не знайомі нам маніпуляції про українців та росіян. Такі стосунки колись мали два племені – хуту і тутсі з Руанди. 29 років тому перші розпалили громадянську війну, вчинивши геноцид проти сусідів. Та за 100 днів знищили 800 тисяч мирних тутсі – 10% всього народу. Моя невістка тримала мого первістка на спині.
Yaramuhetse, bamudekuye igipfumu hano, byo nararebaga, ahita arerembura mu mugongo, arurutsa ashyira hasi.
Вони вкололи дитину списом ось сюди. Я бачила це. Мою другу дитину закололи списом ось сюди.
Umutoya nawe bamukereye ijosi hano, bamukereye ari mu mugongo wanjye.
З 1916 року Руанда була колонією Бельгії. Згодом колонізатори віддали ключові державні посади тутсі, вважаючи плем'я більш освіченим. Хуту ж залишались переважно фермерами-скотарями та не стерпіли своєї меншовартості.
Контролювало це все через радіо, радіо тисячі пагорбів, які нагнітали істерію, нагнітали це дегуманізацію, нагнітали, навіть розказували, що там такі є таргани, тутсі, яких треба знищувати, які є реальною загрозою справжньому народу Руанди, хуту.
Геноцид закінчився нищівною поразкою тутсі та соціальною катастрофою для всієї Африки. Біженці з обох боків заполонили сусідні країни континенту. Почався голод, епідемії та спалах СНІДу. Це вбило ще десятки тисяч людей.
In conditions which most Western countries would regard as intolerable. Today it's holding 8,000.
У 1994 році ініціаторів війни засудили на міжнародному трибуналі в Танзанії. А у 2022-му у Гаазі почали слухання проти власника вже згаданого руандійського радіо «Тисячі пагорбів» 89-річного Філісьєна Кабуги, котрий з допомогою пропаганди зламав життя тисяч людей.
Да.
Сегодня тутси, хуту, как они живут?
Да, как они относятся?
Живут вместе прекрасно и строят одна, я считаю, одну из стремительно развивающихся
Вместе, то есть абсолютно.
Развивающихся стран Африки, да.
стран в Африке. Да, конечно.
Племена давно стали народами, та рана війни не загоїлась досі, а вулиці Руанди постійно патрулюють люди у формі й зі зброєю, щоб будь-якої миті спинити найменший конфлікт, і трагедія ніколи більше не повторилась. Дощенту зруйновані будинки, вбиті горем люди і зухвалі російські солдати. Це страшне дежавю, Друга чеченська війна, котру розпалив Кремль у 1999 році.
Я родился в 59 году в селе Гойчу. На месте, где проживало около 6 тысяч человек, сегодня не стоит ни один дом. Разровнены кладбища.
Першу війну в Ічкерії Росія програла та не стерпіла того, що горда країна хотіла бути незалежною. Друга війна з Росією стала для Чечні фатальною. Держава за площею як пів Чернігівської області не мала ресурсів протистояти ворогу-гіганту.
От в Росії незвичайні були сильні ресурси, неспівмірні, звичайно, не було зовнішньої підтримки народу Чечні адекватної.
Цинічний напад Росії Путін назвав контртерористичною операцією. А народ, який себе захищав, терористами. Ще одне дежавю для нас і звична риторика країни-агресорки.
Бандиты такого рода, чем они лучше, чем нацистские преступники? Мы освобождаем чеченский народ от этой заразы.
Заразою у той час був Рамзан Кадиров, ненависник Росії, а тепер близький соратник Путіна і такий же тиран.
А с чего он начал? Он воевал с нами в лесу. Вы не забыли про это? С оружием в руках. Вместе с отцом.
Втім, Ахмат Хаджі воював насамперед за право одноосібно розкрадати бюджет країни. Тож Кремль вбив чиновника.
Через 3 роки на його місце призначили Рамзана, готового виконувати всі накази Путіна. В 2009-му Росія вивела з території Чечні 20 тисяч своїх найманців. Але насправді цей стан не мир, ані спокій. Зараз Чечня цілковито кориться Росії. Незгідних з режимом викрадають просто посеред вулиць, катують та вбивають. Цього домагається Путін й від України. Про це у 90-х казав й перший президент Чеченської республіки.
В Крыму еще будет бойня. Украина еще схлестнется с Россией на непримиримых. Пока русизм существует, он никогда не откажется от своих амбиций.
Війна у Чечні почалась 400 років тому і триває досі, знають справжні тамтешні патріоти. Чимало з них нині воюють у лавах ЗСУ. Адже падіння кремлівського режиму і наша свобода стане й свободою для чеченців. 8 років запеклих боїв, мільйон людських жертв, економічні збитки в сотні мільярдів доларів і практично нульовий геополітичний результат. Так завершилась Ірано-Іракська війна, найкривавіша після Другої світової та особливо повчальна для нас.
Вот то, что сейчас происходит с Украиной, между Украиной и Россией, это, ну, во многих элементах начинает ну, как бы напоминать, вот, как это происходило там.
Два мусульманські народи мали однакову військову міць та взаємні територіальні претензії. Головна з них – річка Шатт-ель-Араб, що тече на стику Ірану та Іраку. Її води країни ділили між собою двічі. Та тодішній очільник Іраку Саддам Хусейн мав ще більші апетити на сусідський Кувейт.
Там были нефтяные месторождения. Саддам считал, что Кувейт – это исконная территория Ирака. И у него были свои претензии на район Хузистан.
22 вересня 1980 року війська Іраку вторглись на територію Ірану, заручившись підтримкою Америки. А далі сталося те саме, що з росіянами в Україні.
Ирак плохо спланировал операцию в том плане, все, что касалось городских боев, они к ним не остались не готовы. То есть они быстро заехали, зашли, взяли в осаду Хоррем-Шахр, решили, что они его возьмут условно за 3 дня, ничего не напоминает. Не взяли его за 3 дня, взяли его за несколько Месяцев, по-моему, и дорогой ценой.
У відчаї Саддам Хусейн влаштував ракетні обстріли мирних іранських міст. У відповідь іранці згуртувались, провівши мобілізацію та вдалий контрнаступ аж на територію Іраку. Світ спостерігав за цією війною 8 років, постачаючи зброю обидвом бокам протистояння. Один явний переможець міг стати загрозою для решти світу. Цього не хотів ніхто, особливо США. Та врешті сили противників закінчились.
Когда стороны окончательно поняли, что все, победить ни одна не может, они заключили ну, перемирие, мирный договор.
В обидвох країнах укріпилась внутрішня влада та посилилась недовіра до Заходу, але з боку Ірану вона стала фатальною.
Иранская паранойя по отношению к Западу, она реально укрепилась. И потом это дало толчок к развитию ядерной программы.
Нині Іран – союзник Росії у війні проти України. Їхні дрони регулярно летять на наші мирні міста. А керівництво Ірану лякає світ ядерним ударом зі свого боку. Як стримати це божевілля, тепер мізкують наймогутніші політики різних країн. Хід та логіка української війни поки що оминає фінали кожної зі згаданих. Ми не виснажені, як чеченці, та не здаємось. Не відбираємо чужі території, як Ірак, і не вчиняємо геноциду чужого народу, як Хуту. Нинішні події в Україні вже увійшли до світової історії. Вони без перебільшення унікальні та є зразком для підручників із ведення війни. Аби менше боятись війну, про неї варто більше знати. Ми і далі пояснюватимемо простими словами кожен її аспект, як влаштована сучасна зброя, з кого складаються армії України і світу, чим захиститись від ворожої пропаганди. Ця війна докорінно змінила усіх нас, але не зламала. Вона жорстока та не вічна. І ми обов'язково дійдемо до її закінчення та нашої перемоги.